Сьогодні ми поговоримо про оренду державного майна у період воєнного стану. Фонд державного майна на теперішній час є найбільшим агентством нерухомості за своєю суттю, до складу якого входить понад 8 мільйонів квадратних метрів, за оренду якого торік сплачено до державного бюджету 776 мільйонів, 99 мільйонів з яких – це вклад Дніпропетровщини у наповнення державного бюджету. На сьогоднішній день на контролі безпосередньо у Дніпропетровській області перебуває 1055 договорів оренди, з яких вже цьогоріч ми отримали надходження до державного бюджету понад 13 мільйонів. Хочу зазначити, що в період воєнного стану змінюється діяльність Фонду державного майна. Це не лише фактичний зберігач державного майна, це, по суті, соціальний партнер. В чому наша діяльність в сфері оренди державного майна? Перш за все, це підтримка бізнесу. Для цього держава створює відповідні механізми, які надають можливість в прозорій і довільній формі використати державне майно. На умовах оренди через орендні аукціони кожна особа має право отримати в оренду державне майно. Це і невеликі об'єкти від 2 квадратних метрів для розміщення кавоавтомату або банкомату до великих виробничих потужностей. Це все можливості державного майна. Ми розуміємо, в якій ситуації на цей час є бізнес, тому держава сприяє в оформленні і укладанні договорів оренди. Це запроваджено механізми, які дають можливість в найкоротші терміни укладати договори оренди, підписувати договори оренди в електронному вигляді, можливість розірвання договорів оренди, надіславши лише одну заяву. Хочу зазначити, що мета оренди державного майна – це не лише підтримка бізнесу, хоча це дуже важливо. Це і створення нових робочих місць, це і сплата податків, це оплата комунальних послуг, це значні надходження до державного бюджету. Але і на меті оренди державного майна і розміщення бюджетних установ і організацій. Перш за все, це стосується тих, що переїхали з тимчасово окупованих територій і змушені організовувати свою діяльність на території Дніпропетровської області для забезпечення потреб мешканців тимчасово окупованих територій, які стали вимушеними переселенцями у період війни. Тому держава підтримує і надає можливість розміщення органів влади місцевого самоврядування, сил оборони та безпеки. На теперішній час на контролі безпосередньо по Дніпропетровській області перебуває 255 таких договорів. Також хочу зазначити, що фонд, розуміючи вимоги сьогодення, є соціальним партнером і відповідає на виклики, які стоять перед державою на зараз.
Це йде мова про те, що фонд є учасником великих соціальних проєктів. Це і створення житла для вимушених переселенців. Так, на території Дніпропетровської області ми вже маємо позитивний досвід, коли територіальні громади тимчасово окупованих територій організовують свою діяльність, створюють тимчасове житло для мешканців своїх громад. Це і громадські організації, які отримали в оренду занедбані об'єкти нерухомості та із них створили за допомогою міжнародних партнерів і донорів сучасні простори, в яких проживають люди, які вимушені були покинути свої домівки. Це і створення сучасних закладів освіти, закладів, які надають медичні послуги. Ми розуміємо, що вимушені переселенці, які втратили свій бізнес, втратили домівку, повинні соціалізуватись на території, в тому числі Дніпропетровської області. Тому команда Фонду державного майна та його регіональне відділення приймають участь за активного участі військової адміністрації, за активного участі центрів зайнятості, Федерації роботодавців та інших наших партнерів. Ми продовжуємо організовувати цю роботу. Ми проводимо численні семінари для осіб, які змушені були покинути свої домівки, але бажають відновити, релокувати свій бізнес або створити його з нуля. Тобто, маючи ідею, ми допоможемо особам, які бажають відкрити власний бізнес, підібрати об'єкт, який можна буде орендувати. Ознайомитись можуть вони і самостійно, безпосередньо на сайті orenda.gov.ua або на офіційній сторінці керівника регіонального відділення. Ми кожного тижня публікуємо актуальні аукціони, в яких можна ознайомитись та прийняти участь. Окрім того, ми долучаємося до інших соціальних проєктів. На теперішній час набирає оберти проєкт для підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Ми також будемо долучатись до цієї ініціативи. Ми також будемо проводити навчальні семінари як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн, надавати індивідуальні консультації, як від ідеї до створення реальної справи можна пройти весь цей непростий шлях. Ми допоможемо кожному, хто до нас звертається, орендувати державне майно. Тому ми дякуємо всім нашим соціальним партнерам, які на цей час також і підтримують і наші ініціативи щодо збільшення оренди державного майна. Дякуємо балансоутримувачам, які розуміють, що кожна вільна площа у теперішній час повинна працювати на благо держави і за допомогою якої не лише повинен розвиватись бізнес та зміцнення економіки Дніпропетровщини, але й надходження коштів до бюджету. Тому продовжуємо тримати економічний фронт і разом до перемоги.